И главные политические темы обсудим с гостем. Это лидер радикальной партии Олег Ляшко. Здравствуйте, Олег Валерьевич.
Доброго вечора.
С коррупционеров начнем. Президент уже давно просит парламент принять закон, запрещающий отпускать коррупционеров под залог. Судьи, прокуроры у нас выходят под залог и пропадают. Что мешает этот закон принять?
Я думаю, що корупція її заважає, бо це ж очевидно, коли виправдовують Мельника і ще й повертають йому мільярд доларів Зімбабве, ну, очевидно, мільярд повернули, а п'ять мільярдів заплатив, щоб його виправдали. Те саме, коли звільняють під заставу корупціонерів. Коли е, мій колега Андрій Парубій вимагає притягнути до відповідальності суддів за те, що вони звільнили корупціонерів під заставу, я думаю, що насправді там нічого не буде, бо закон такий. Тому треба, по-перше, судді мали б призначити значно більшу заставу, не три мільйони, а хоча б тридцять мільйонів.
Что закон вам мешает принять, чтобы запретить?
Мені особисто, мені особ, мені особисто не заважає нічого, саме тому фракція Радикальної партії вимагає, щоб у вівторок ми проголосували в парламенті закон, який забороняє звільнення під заставу корупціонерів.
Ну, вам, вам, депутатскому корпусу.
Більше того, коли вноситься застава, перевірити походження коштів. Можливо, якраз вони розраховуються за заставу коштами, які брали хабарі. Тому якщо немає підтвердження походження коштів, мають бути кошти арештовані, пущені в дохід держави, а той, хто вносить ці кошти, теж має сісти в тюрму.
Понятно. После, после скандала с коррупционерами и взяточниками в Раде даже начали сбор подписей за отставку генпрокурора Виктора Шокина.
Отака має бути позиція.
Это такое щекотание нервов, политическая борьба или, как думаете, может дойти до голосования?
Ні. Ми ініціювали збір підписів за відставку Шокіна тоді, коли Клюєв утік. Бо ми вважаємо, що Шокін відпустив Клюєва. Спочатку не вносили подання на арешт, потім після того, як Клюєв утік, вони внесли до Верховної Ради подання на арешт. Крім Крім того, Народний фронт нехай підпишеться під проєктом постанови, який вже є сімдесят чотири голоси станом на сьогоднішній день за відставку Шокіна.
Сейчас уже Народный фронт тоже собирает.
Я приїхав сюди до вас із студію з Ради коаліції, де ми публічно знову вчергове звернулись до блоку Порошенка, Народного фронту, Батьківщини, які відмовляються підписувати проєкт постанови про відставку Шокіна.
Может, к президенту обратиться?
Ми знову просимо їх. А?
Может, к президенту обратиться?
Я неодноразово до президента звертався, він вважає генпрокурора Шокіна дуже ефективним прокурором. А я вважаю, що арешти працівників прокуратури за хабарі, до речі, тих працівників прокуратури призначив Шокін, це ще раз підтвердження того, що Шокін має бути звільнений у відставку з посади генерального прокурора. І ми наполягаємо на цьому.
Давайте к повестке дня. Давайте к повестке дня. Сегодня должно было состояться внеочередное заседание парламента. Тема, тема номер один – это закон о местных выборах. Но депутаты не могут все-таки согласовать позиции. Может ли такое быть, что все-таки до выборов двадцать пятого октября будет действовать все-таки старый закон, потому что новый не примете, и пресловутых открытых списков не будет?
Якщо буде діяти старий закон, тоді в мене питання, для чого коаліція? Для чого створювати коаліцію, якщо вона не здатна міняти виборче законодавство?
Правильно. Зачем вы выдвигаете кучу претензий к закону, вместо того, чтобы голосовать за него?
Тому ми, по-перше, готові голосувати, і ми підтримували цей закон в першому читанні. Один із авторів цього закону – це депутат від Радикальної партії Ігор Попов. Я переконаний, що якщо у вівторок, а ми наполягаємо на тому, щоб цей закон про вибори був розглянутий у вівторок, Ми за нього будемо голосувати, бо ті неузгодженості, які залишили, я думаю, що ми їх пройдемо. Але насправді я думаю, що сьогодні рішення про те, щоб не проводити позачергове засідання, було прийнято з інших причин. Бо фракція Радикальної партії наполягала, щоб сьогодні ми, крім закону про вибори, розглянули наш закон про скасування п'ятнадцяти відсотків податку з пенсії працюючих пенсіонерів. Ми наполягали на тому, щоб сьогодні ми розглянули закон про індексацію зарплати пенсій. От я стояв, дивився, ви в ефірі показували, показували людей, пенсіонерів, жіночка, якій вісімдесят років виповнилося, і там сотні таких жіночок, які за гуманітарною допомогою Рената Ахметова прийшли. Не дай Бог нікому вісімдесят років ходити за гуманітарною допомогою.
Давайте,
Не дай Бог нікому в такому віці не отримувати пенсії або копійчані зарплати, які не дають можливість навіть оплатити комунальні послуги. Тому ми вимагаємо від уряду підвищення зарплати пенсій.
давайте поговорим об этом подробнее, да. Предметно по поводу отмены пятнадцати процентов налога на пенсии. Не только ваша фракция, но и «Батькивщина», и «Самопомощь», я уверена, и оппозиция вас поддержит. Неужели у вас не хватает голосов, чтобы все-таки этот закон продавить?
На жаль, сьогодні наші колеги від «Блоку Порошенка» і Народного фронту не підтримують цю нашу ініціативу. Вони називають нас популістами. Я, хай мене називають як завгодно, але я знаю, як живуть мільйони людей. Їм немає чим годувати свою сім'ю, у них немає роботи, у них немає елементарних грошей для того, щоб заплатити за комуналку, за ліки, за їжу і так далі.
Олег,
Тому називай, моя покійна бабушка з Луганщини, до речі, да, із е, Комунарська, вона казала, називай хоч горшком, тільки в піч не сажай.
Олег Валерьевич, смотрите,
Так от хай мене сто разів називають популістом, але я доб'юся індексації зарплати пенсії.
главное, чтобы деньги на все это были, и тогда это все получится.
Є гроші, є перевиконання. Перевиконання доходів державного бюджету по першому кварталу двадцять один мільярд.
Хорошо, хорошо. Я думаю, я думаю, что если... Я думаю, что если перевыполнение есть, Кабмин вам пойдет навстречу. Не секрет, что внутри коалиции есть трение.
Хотілося би.
Последний пример – это закон о реструктуризации валютных кредитов. Ряд фракций, в том числе и ваша, постоянно предлагают что-то с оглядкой, давайте говорить откровенно, на грядущие, в том числе местные выборы. Не боитесь ли вы вот быть причиной развала коалиции? Хотя вы когда-то из нее и обещали выйти.
Ні. Ні, ні, я не боюся, бо я вважаю, по-перше, коаліція не розвалиться, бо іншої коаліції не буде. Але в чому у нас є суперечки, це щодо економічної політики. Якщо частина колег, які входять до коаліції, вважають, що головне – це взяти кредити Міжнародного валютного фонду, то я вважаю, що головне інше. Головне – це створення робочих місць. Головне, щоб на ті кредити не просто взяти, а вкласти їх в робочі місця для того, щоб люди мали роботу і зарплату. Оце головне. А коли в нас зірку героя треба вішати за те, що взяли чергові кредити Міжнародного валютного фонду, то важливо, куди їх потратили. Щодо закону про реструктуризацію валютні кредити.
Спасибо. Спасибо. У нас, у нас уже с временем.
Питання не в місцевих виборах, питання в тому, що сотні тисяч людей взяли валютні кредити, не мають можливості їх повернути.
Олег Валерьевич.
І держава має вирішувати цю проблему.
Да, но это же несправедливо по отношению к миллионам других людей, которые кредиты не брали. Вы же видите, какой негатив.
Несправедливо, несправедливо, коли мільйони людей не мають взяти дешеві кредити.
Хорошо.
Оце несправедливо.
Вы очень эмоциональны. В парламенте это очень вам пригождается.
Я емоційний, бо люди так живуть.
Спасибо вам.
Дуже погано, і я не можу мовчати.
Спасибо вам. Спасибо. Лидер парламентских радикалов Олег Ляшко был гостем программы «События».